Ці дрони камікадзе, нам всім пизда. І їм прислали багато м'яса і заліза. Там лютий піздець, і вони там валяться. Але якщо ви в бетоні, падлюки, ну там ви і будете похоронені.
Андрій Козінчук, тридцять вісім років, психолог з автоматом, ветеран АТО. Зараз воює на півдні. Заспокоює з бліндажа краще за Арестовича.
Я діючий офіцер, я капітан, я служу в Збройних силах і обороняю Миколаївський напрямок. Мрію бути в Херсоні. І, скоріше всього, що скоро втілю мрію наступного тижня. Та може мене вже і не буде на наступного тижня, хер його знає. Незрозуміло. На Донецькому напрямку там, там лютий піздець, і вони там валяться. На Херсонському напрямку ото ми, ото вони, і між нами поле. І дуже важко чуть-чуть воювати, ну, непомітними йти. Того хаймерси чи хімерси, того багато дронів. Е, і ми щось, ну, робимо отак от іздалечінь, бо ми вже окопна війна — це чуть-чуть таке, століття так дев'ятнадцяте, може двадцяте. І вони вже умудряються, що що хочуть. У них там мораль упала, і їм прислали багато м'яса і заліза. М'ясо і залізо. І ще, наскільки, ну це вже відомий факт, що вони прислали якусь хімію. Що то за хімія? Чи то просто хлорка, чи то щось пожорстче. Грубо кажучи, якщо тебе хлорпікрином завалити, то ти не можеш влучно стріляти, тримати приціл, ти дезорієнтований, бо в тебе все, що може текти, все тече. Ти кашляєш, чихаєш, плачеш. Ну, як твоя зустріч з бувшим, коротше. Нічого хорошого. І вони там, коли вони, ну, захопили Херсон, то вони дуже жорстко почали бетонуватися. Не просто окопуватися, тупо бетонуватися. І ці падлюки там засіли надовго. Але якщо ви в бетоні, падлюки, ну там ви і будете похоронені.
А скажи, зараз розділилися навпіл. Одні військові пишуть, що типу ви офігіли, ви тут тусуєтесь в містах, де нема близькості до фронту. Інші пишуть, ви молодці, ми за це на фронті і топимо. Що ти про це думаєш?
Ніколи не буде однозначної думки, щоб весь підрозділ зрадофілив. Моя особиста думка, мені якраз і не вистачає в моєму житті якісної кави, можливості не купити суші. Я не люблю суші, але в мене є тут можливість їх купити. І я дуже радію, я просто дуже конкретно, в мене є прив'язка, що якщо у вас тут тусовка, і у вас тут концерт Михайла Михайловича Поплавського, то я до цього якимось боком, якимось макаром причеплений. І з моїми військовослужбовцями, з моїми пацаньонками, у кого є оця зрада, то саме мозги ми вставляємо таким чином, що е, А що ти хочеш? Ну, типа, давай уявимо твою історію, що в Києві всі сидять і скиглять. <laughs> Наскільки це допомагає а, там, у війську? Ніяк. Ніяк не допомагає. Абсолютно ніяк не допомагає. І того е, я якраз за то, аби ми усвідомлювали, що тут безпечно. Що ми хочемо? Ми хочемо двох речей – безпеку і комфорту.
Ти холодна, як лід.
Парк Шевченка – це моє безпечне місце. Це той простір, де е, мені тут добре і тепло, бо він якраз відображає, що у нас по Києву, і тут завжди якийсь двіжняк. Тут важливо, аби тут бігали діти, казилися, музика грає, причому жива. Тут приходять оці люди камуза, аби потанцювати. Парк Шевченка – це таке місце, коли ти обов'язково маєш прийти і сказати, ага, все спокійно.
А я вже хочу допинтувати. Це моя кров ось на рушнику.
Чого люди в Києві більше бояться війни, чим в Миколаєві? Неправда, не більше, вони говорять більше. Коли в тебе є якась конкретика, в тебе є конкретний танк, він конкретно по тобі стріляє, або конкретний орк, конкретна ракета падає, це, сука, конкретика. Ти її бачиш, боїшся, ниєш і щось робиш. Коли в тебе немає інформації, але є гіпотетична е, можливість, що це буде, твоя уява для твого ж виживання е, створює якийсь образ. Ти додумуєш, е, от якщо твій бойфренд обіцяв прийти в сьомій вечора, дев'ята вечора його немає, на телефони не відповідає, ти додумаєш, збила машина, а, не знаю, пішов військкомат без тебе, або, або, що найгірше може бути. Хоча насправді, та, там, я не знаю, працює телефон сів. Тобто твоя уява додумає. І таке саме і тут, що коли ти не бачиш, але знаєш, що може бути, то е, ти, і, і ти про це говориш, бо ти виражаєш свій внутрішній стан. Гірше було б, якби ми всі от стримувались так от, все нормально, нічого не буде. І ти, і ти це не виплескуєш, не виплескуєш. Просто коли є якась паніка, або саме м, Оця паніка передається. Чим вона відрізняється від страху? Страх – це твій особистий страх, а паніку ти е, заражаєш всіх, і всі такі, а, війна, війна, війна. Це е, просто паніка безполезна. Вона, паніка не приводить тебе до дії. Вона виводить з тебе щось, але принаймні, а от цей помірний страх, він призводить тебе, що ти е, розумієш, що уроки О Б Ж не були зовсім безкорисними. Ти вже починаєш читати якісь оці там десять пунктів, що робити, якщо йобнуло. І, а, і це тебе розвиває, скіл. Та? От, а, почалася війнонька, повномасштабна мається на увазі, і там купа людей побігли на е, такмед. Та, такмед, всі там турнікети крутять, оклюзивку на кля... Кльово, не, ну, з точки зору медицини, понятно, з точки зору психології, ти додаєш свій скіл один, та? А, а потім ти вчишся стріляти, і ще один скіл. І ти нікуди на війну поїхала, не поїхала насправді. Тусиш собі в Києві, чекаєш відкриття Макдональдса. Але твої нові скіли, які ти здобула, вони твою тривожність трошки оцю. І замість того, щоб нити і скиглити, це типу я забороняю, кияни, скигліть, нийте, але щось робіть. Ну, пуште щось. Типа, ну, мало купити йодид калія проти ядерки. Треба ще там щось запастись якоїсь води, заправити машинку, або позвонити бившому і сказати, чувак, все-таки підвези мене в Ужгород в знак нашого союзу. Ну, тобто якісь дії і проговорити це з кимось. Бо просто біда, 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 вона ні до чого не призводить. На війні оці, хто паніку розтусовують, нам всім пизда, їх б'ють ногами по голові. Да. Бити заборонено, військово, але тут, ну, вибачайте вже. Ми порушимо статут, бум. Якщо повітряна тривога, є діти там, да? Що, що робити мамі? Я, до речі, це, це не то, що мої якісь, я бачив, як це роблять е, в Ізраїлі. Мені там дуже подобається, тому що от уявіть, дитячий садок, там діти, і тут тривога повітряна. І там, значить, що мене здивувало, там немає іжоги. <gasps> А, нас щас... Там вихователька така. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми усі встаємо з стола. Вони там встають. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо всі в підвал.
קצת מסוכן, הלב שלי דופק.
Це гейміфіковано. Тобто грою зроблено. І знаєте, що прикольно? Що тут, ти ж розумієш, ти так можеш хотіти безпеки для дітей, що ти їх налякаєш, зробиш стрес, і твої сиві восьмирічні діти, <laughs> вони абсолютно, ну, ніяк не, як сказати, ну, вони, ну, ти типу в безпеці, але, але, але вони стресують. Того е, ні в якому разі не ігнорувати, але робити це абсолютно правильно. Я б навіть сказав, ефективно.
Наприклад, зараз ці дрони е, літають камікадзе, всі їх бояться.
Сука, де гамно. Ми всі не любимо, коли ти лежиш в квартирі, жарко, в тебе кондьора нема, бо ти студент, яка квартира в общагі, да? І їде якийсь оце, йому всі смерті бажають. Оце такий самий звук, дрон камікадзе. Таке очко двісті поймаєш, просто капець. Там було питання у наших оцих умних людей, реби, там, радіоелектронні, не тільки стріляють, тільки мозгами думають. Було багато питань, але вроді б вже там щось зробили, і зараз вже ми там стараємося розповсюдити інформацію, що робити, якщо м- сталася, ну, така бідося. Гавняна штука. Е, для нас дуже, ну як, ми поржали в очередний раз, що в Росії нема нічого працюючого, що вони, блядь, в Ірана закуповують дрони камікадзе, дебіли. Але м, трохи біди принесла. І це, от, в цьому випадку це не та тема, що поки українця кугут в сраку не клюне, він не перехреститься. Тут набагато швидше. І в них їх дохіра, ну, бо грошей в них дохіра. Але у нас є вже якісь, ну, у Збройних сил України вже є алгоритм дій, ми постійно міняємося інформацію з підрозділами, обговорюємо будову, і я думаю, що скоро він буде точно такий же, як і оце їхні там орлани, курки їхні і так далі. Що ще все-таки буде робити. Але пиздепративна штука. Якщо жінка з маленькою дитиною чує цей дрон, і от в неї паніка, таке дуже... Це очевидні речі, що таке може бути, але в її випадку в неї буде паніка на рахунок дитини. Тобто вона, скоріш всього, що буде тілом закривати, там, е, вона, коротше, вона дуже сильно налякає дитину. Якщо брати взагалі, що робити, все дуже просто. А, ну, по-перше, це може бути дійсно дрон. Ну, тобто треба перейти в безпечне місце. Дуже важливо не просто м, Заклякти. Перша дія – це змінити е, положення свого тіла. Із сидячого в лежаче, із лежачого в бігуще. Тобто треба щось змінити. Друге, коли в тебе це панічна атака, панатака – це відчуття, що ти зараз вмреш. І йде таке часте порохневе дихання, таке. І в результаті чого йде гіпер, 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 коротше, дуже багато кисню. От перенасичення киснем іде. І саме того у фільмах в пакетик дихають для того, аби трохи додати вуглекислого газу, а кисню трохи ще менше було. І дуже важливо перейти до тут і зараз. Це е, сфокусуватися на предметах. Коричнева лавочка, зелена гілка, е, непонятного кольору бруківка, от, не знаю, м'яка борода. Тобто сконцентруватися на предметах для того, щоб твоя психіка знову сконцентрувалась. Але ти ж задачу з зірочкою зробила, в неї дитина піврічна. І е, дуже важливо їй якраз і на дитині переключитись, чи все з нею нормально, чи дитина в безпеці і все. Е, хороша новина в тому, що ніхто не вмирає від панічної атаки. Навіть якщо ви дуже сильно любите своїх дітей, там, бойфренда і навіть, вибачте мене, будь ласка, Залужного, то от себе любити треба більше. От немає людини, яку ви мали би любити більше, ніж себе. Батьки, діти, Залужний, я, потім все інше. По одній простій причині, що якщо не буде вас, то не буде кому далі любити батьків, дітей, Залужного. А це несправедливо.